Початок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На мексиканському узбережжі Розаріто кипить робота над велетенським павільйоном кіностудії «двадцяте століття Фокс». Саме там облаштовують фантастичний за розмірами та місткістю басейн, у якому плаватиме ледь не точнісінька копія справжнього «Титаніка». Саме там знімуть кінолегенду, яку ми добре знаємо і любимо дотепер. Легендарний «Титанік» Джеймса Кемерона – беззаперечний фільм-рекордсмен, причому в усіх сенсах. Тільки уявіть, на виробництво стрічки пішло більше грошей, ніж на створення того самого сумнозвісного пароплава. Вартість корабля була сім з половиною мільйонів. Сьогодні це аж сто п'ятдесят мільйонів. А от бюджет кемеронівського шедевра склав цілих двісті мільйонів. Шалені гроші, чи не так? Але вони того вартували. Фільм про катастрофу британського океанського лайнера здобув одинадцять оскарів та зібрав два мільярди доларів у прокаті. На що пішли ці двісті мільйонів? Чому режисер так ретельно збирав для фільму історії реальних пасажирів «Титаніка», а головних героїв вигадав? Та чим кіношедевр Кемерона завдячує українському інженеру Анатолію Кокушу? Зараз усе розповімо. Тільки уявіть, Кемерон збудував макет «Титаніка» у натуральну величину, та ще й за оригінальними кресленнями. Для кіноекранів пароплав збудувала ірландська суднобудівна компанія Harland енд Wolff. Саме вона створила і справжній «Титанік». Масштабність зйомок дійсно вражає. Кіношний макет корабля зробили двісті тридцять один метр завдовжки. Справжній сумнозвісний лайнер перегнав його в довжині лише на три десятки метрів. Кемерон наказав відтворити пароплав у найдрібніших деталях не тільки зовні, а й всередині. Компанія White Star Line створила такий самий інтер'єр, який був на «Титаніку» тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Ми бачимо шпалери і декор та навіть килими з малюнками, які направду були в інтер'єрі реального «Титаніка». Ідентичними зробили навіть малюнки на порцелянових тарілках. Роками готуючись до зйомок, Кемерон ретельно збирав усі правдиві історії про «Титанік» та його пасажирів. Більшість із них режисер показав у стрічці. Пам'ятаєте кадри із літнім подружжям, яке залишається в ліжку, обнявшись в очікуванні неминучої смерті? Кемерон запозичив їхні образи з реальних людей. Це вихідці з Німеччини Ісидор і Іда Штраус. Вони прожили у щасливому шлюбі майже сорок років. Правда, тоді, в тисяча дев'ятсот дванадцятому, Ісидор та Іда Штраус померли не в ліжку. Іда відмовилась сідати до рятувальної шлюпки без чоловіка.
І хоч як він її умовляв, жінка лишилася непохитною. «Ми так багато років прожили разом. Тепер куди ти, туди і я», – відповіла вона чоловікові. Востаннє Іду і Ісидора бачили, коли ті махали відпливаючим вдалину людям, сидячи в кріслі на палубі і взявшись за руки. На їхніх обличчях не було жодного страху і відчаю. Багатійку Маргарет Браун у фільмі зіграла оскароносна актриса Кейті Бейтс. Це також невигадана особа. Саме вона скерувала рятувальний човен повернутися, аби врятувати людей. Чи насправді судно повернулось до місця аварії, достеменно невідомо. Однак за це Маргарет Браун називали нетопленою, про неї навіть поставили бродвейський мюзикл. Пам'ятаєте групу музикантів на чолі зі скрипалем Волесом Хартлі, що до останньої хвилини життя грали на інструментах? Це також правдивий факт. Такий наказ їм дав капітан, та й самі музиканти розуміли, що це їхня місія – заспокоїти людей у такий трагічний момент. А як же Роуз і Джек, спитаєте ви? А от головних героїв «Титаніка» Кемерон вигадав, аби додати драматичності сюжету. Такого пасажира, як Джек Доусон, взагалі не було на борту пароплава. Персонаж був повною вигадкою авторів. А от образ Роуз за чутками запозичили з реальної постаті. Це письменниця Беатріс Вуд. Однак і вона не була очевидицею трагедії. Пам'ятаєте щемливий момент, коли герої Джек і Роуз ніби летять на носі корабля? Неймовірно, але його зняли за допомогою обладнання українського винахідника. На початку дев'яностих Анатолій Кокуш заснував компанію «Фільмотехнік», де водночас і конструювали, і виробляли операторську техніку. Одна з найпрогресивніших розробок Анатолія – це надлегкий операторський кран «Каскад», стріла якого здатна вилітати на двадцять один метр. Завдяки такому крану режисери можуть розміщувати камеру в максимально недоступних місцях. На одній зі спеціалізованих виставок у США до Кокуша підійшов представник Джеймса Кемерона. Він захопився винаходами українця і пообіцяв передзвонити. Як бачимо, подзвонив. Обладнання Анатолія потрапило в багатомільйонний проєкт «Титанік» і зробило цей фільм таким, яким його знає увесь світ. Після цього винаходи Анатолія стали на розхват за кордоном. Фільми «Форсаж», «Титанік», «Люди Ікс», «Війна світів», «Гаррі Поттер», «Орден Фенікса» і безліч інших побачили світ саме завдяки йому, талановитому українцю, який навчив камеру літати. За свої винаходи Анатолій Кокуш цілком заслужено отримав два «Оскари». Ми можемо пишатися нашим земляком. Без його дивотехніки «Титанік» був би зовсім іншим, не таким видовищним.